Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, досі от люди кажуть, 116 років, я б теж так хотів. Ну, слухайте, в 116 років залишитися в розумі, оце рекорд.
Ой, це найважливіше. Так.
Розумієш? І розуміти світ, людей, спілкуватися.
Щоб та... Яка якість того життя і сприйняття.
Та, оце ж про якість життя також, бо буває, знаєте, і в 50 не те, що 116, да? Бо буває по-різному у кожного.
Буває по-різному, друзі. Ой, а далі ми вам розкажемо про таку красиву пташку.
Пташку?
Пташку. Так, я думаю, що вона всім українцям дуже, дуже подобається. Українська далекобійна крилата ракета «Фламінго» поки що найуспішніша, яка в нас є.
Ага.
Ну, принаймні так заявив президент України Володимир Зеленський. А вже наприкінці цього року або початку наступного ця зброя має піти у масове виробництво. Чому саме «Фламінго» і як далеко вглиб Росії вона може залетіти, ця пташка, ми дізналися з відкритих джерел.
Це кадри випробування української крилатої ракети «Фламінго». Вона може пролетіти 3000 кілометрів і приземлитися на відстані 14 метрів від цілі. Несе близько 1150 кілограмів бойової частини, що робить її удвічі потужнішою за американський «Томагавк», зазначає видання Defense Express. Видання «Телеграф» додає, що із заявленою дальністю «Фламінго» може легко досягати столичного регіону, і це матиме наслідки для Путіна.
Збереження влади Володимиром Путіним значною мірою стало можливим завдяки тому, що він зміг захистити більш привілейованих росіян, часто жителів Москви та Санкт-Петербурга, від найгірших наслідків війни. Фламінго потенційно може змінити це та завдати таких же руйнувань головним містам Путіна, яких російська зброя завдала містам України. Навмисне вбивство мирних жителів є воєнним злочином, але безсумнівно можна знайти безліч справжніх військових цілей.
Нова зброя вже пройшла випробування, але деталі залишатимуться засекреченими, доки Україна не матиме у своєму розпорядженні сотні таких «Фламінго», заявив Володимир Зеленський. Видання Associated Press зробило репортаж із виробництва ракет, вказавши, що місцевість невідома. Керівниця компанії-виробника Ірина Терех зазначила, зараз щодня роблять по одній ракеті «Фламінго». До жовтня ця кількість може зрости до 7 штук в день. Романтична назва «Фламінго» ракети з'явилась тому, що перші версії вийшли рожевими через заводську помилку, і ця назва прижилась.
FP-5 «Фламінго» виробляється тією самою компанією, що і далекобійний ударний дрон FP-1, зазначають журналісти Defense Express. Також підтвердилися припущення щодо ідентичності «Фламінго» із макетом, представленим на виставці IDEX 2025 компанією Milanion Group. Це виробник зброї та безпілотників зі штаб-квартирою в Об'єднаних Арабських Еміратах, і він ще з 2021 року співпрацює з Україною. На виставці були заявлені такі характеристики ракети: дальність до 3000 кілометрів, висота польоту до 5 кілометрів, максимальна швидкість 950 кілометрів за годину, максимальний час у повітрі до 4 годин. Оглядачі Defense Express зазначають, що концептуально FP-5 зроблена максимально простою. Крило не складається, запуск з направляючої, а не транспортно-пускового контейнера. Підготовка до старту 20-40 хвилин, що досить довго. Але це пояснюють свідомим вибором, щоб здешевити виробництво. Можливість «Фламінго» завдавати ударів на відстані до 3000 кілометрів відкривають шлях до багатьох цілей. Це не лише прикордоння Росії, а вся її європейська частина – Урал і Татарстан. Від Харківської області до Єлабуги, де виробляються шахеди, близько 1300 кілометрів. До заводу «Купол» в Іжевську, де теж збирають шахеди, близько 1400 кілометрів, а до Москви лише 750 кілометрів. Журналісти «Дзеркала тижня», які оприлюднили відео з випробувань «Фламінго», зазначають, що бойові застосування ракет вже певний час тривають і довели свою результативність.
Дожили до цього моменту, слава Богу, ми вже розуміємо, що у нас є свої далекобійні ракети, а росіянам можна порадити вчити нову пісеньку.
Нарешті. А ну яку?
Розовий фламінго, вгатить як треба.
О, прекрасно. Клас.
У мене це така цензурована версія вийшла.
Супер, супер. Так, цензурована, але всі зрозуміли.
Розумієш, там. А там ж гарні слова є, та то...
Молодець, дуже класна ідея.
Ой, та й бо воно, спасибі нашим і вченим, і людям, які і денно, і нічно роблять і працюють над нашою зброєю.
Угу.
Бо має так бути ще 30 років тому, звичайно, але живемо як живемо.
Так, ну і ще не менш потужна інформаційна зброя, так, це вміти правильно працювати з інфопростором і фільтрувати те, що ви споживаєте.
Так, далі. О.
Російські пропагандистські телеграм-канали пишуть про те, що падіння дрона в Польщі – це провокація Зеленського. Які ще фейки вигадують російські пропагандисти у рубриці далі «Стоп-фейк»?
За інформацією з російських новин, падіння дрона в Польщі – провокація Зеленського. У ніч на 20 серпня дрон впав на території Польщі. Це підтвердив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш і підкреслив, дрон був саме російським.
Ми маємо справу з провокацією РФ з російським дроном саме тоді, коли ведуться розмови про мир, коли є надія на те, що ця війна має шанс закінчитися. Росія знову провокує.
Також у Міністерстві оборони пояснили, що безпілотник був розроблений таким чином, щоб його було дуже важко виявити, та, ймовірно, летів дуже низько. Росіяни вкотре намагаються звинуватити нас у своїх же злочинах. Російські пропагандисти запустили фейк про газові камери для політичних в'язнів в Одеському СІЗО, які начебто призначені для людей, яких підозрюють у зв'язках з Росією. Розказують, там в цих буцімто газових камерах відбуваються моторошні речі. У камери заходять люди у протигазах і розпилюють отруйний газ. Але у цій розповіді немає нічого, що могло би підтвердити її правдивість. Ані фото чи відео, ані імен постраждалих, ані номера конкретного СІЗО, де нібито стався цей інцидент. Поширюючи такі фейки, Росія намагається створити картинку масових репресій в Україні, щоб відвернути увагу від власних злочинів та порушення прав людини. Проросійські ресурси у мережі поширюють буцімто звернення представника патронатної служби, який закликає донатити на пакунки для поранених військових. Зокрема, до них входять засоби особистої гігієни. На думку російських пропагандистів, це начебто вказує на погане забезпечення підрозділу. Однак насправді це не так. На відео військовий капелан полку з позивним «Мольфар». Але збір речей особистої гігієни – це звична і давно налагоджена практика патронатних служб, яка не свідчить про кризу в армії. Патронатні служби діють окремо від основного забезпечення. Це напівволонтерські ініціативи, що допомагають пораненим та їхнім родинам. Російська пропаганда вкотре вириває факти з контексту, аби дискредитувати українське військо.